Доброго дня, це «Окрема думка». У нас в гостях Вахтанг Кіпіані, журналіст, редактор сайту «Історична правда». Вітаю.
Вітаю вас.
Вахтанг, отже, підбиваємо підсумки тижня, і я би сказала, що не було ще за часи незалежності такого тяжкого тижня для України, як оце, що ми пережили. Сьогодні вже Арсен Аваков заявив, що йдеться про вторгнення іноземних військових у Крим. Вчора ця ситуація називалася конфліктом. Що ви думаєте про кримський конфлікт?
Будь-який читач, глядач може зайти на Вікіпедію, почитати визначення агресії іноземної держави щодо іншої держави. Всі ознаки цього є. Тобто, звичайно, політики, дипломати називають речі іноді не так, якими вони є, а звичайні люди і журналісти, зокрема, мусять називати речі своїми іменами. Це вторгнення, це дійсно початок окупації території України Російською Федерацією, її збройними силами. Люди, які знаходяться на території України, контролюють аеропорти, дороги, військові бази, блокують з моря і суходолу українські військові підрозділи Збройних сил і військово-морських сил України. Вони не приховують, що вони є кадровими співробітниками Збройних сил Російської Федерації, але кажуть, що вони не уповноважені коментувати, вступати в суперечки і так далі. Тобто для будь-якого спостерігача військового чи цивільного ясно, що це військова операція проти суверенної держави.
Так.
Це є окупація.
У вас є відчуття того, що українська влада контролює ситуацію, тримає під контролем?
Українська влада знаходиться в дуже слабкій ситуації. Вона сформована кілька днів тому, і вона не контролює саму систему держави. Тобто систему держави, ми думали, після Майдану ми будемо відбудовувати з нуля. Звучали вимоги люстрації правоохоронних органів, покарання винуватців з системи Беркуту, внутрішніх військ, Служби безпеки, тобто тих, які брали участь у вбивстві людей. Тепер виходить, що міністр Аваков чи глава СБУ Наливайченко і інші люди мусять боротися за територіальну цілісність України зусиллями, використовуючи тих людей, яких ще вчора ми ж називали злочинцями. От в цьому є хитка ситуація, і кожна зі сторін цього конфлікту, як казали дипломати, це розуміють. Це розуміють самі кримські правоохоронці, перед якими стоїть питання, чи виступити на стороні України і бути як мінімум інтернованими, як максимум знищеними, там, переважаючими силами супротивника. Це розуміють політики в Києві, які не мають інструментів впливу на цих людей, ну, крім зарплати, яка там має бути перерахована на картку через пару днів. Тобто це реально складна ситуація, я думаю, найскладніша в історії України, новітній історії мається на увазі.
Ну, а як би ви діяли зараз на місці, наприклад, силовиків чи міністра оборони? От я тільки сьогодні говорила із Ігорем Семиволосом, який є експертом із зовнішньої політики, і він каже, що головна зараз задача – це деескалація, заспокоєння, зняття напруження.
Ну, пан Ігор правий в тому сенсі, що лобове зіткнення Збройних сил України і Росії – це знищення держави України в принципі, тому що Збройні сили України не готові до такого зіткнення. Масштаб цих Збройних сил, боєготовність, мотивація, озброєння, ну і головне, вибачте, підтримка населення. Крим внаслідок відомих подій останніх 3 місяців накручений до фашизоїдного стану. Для нього будь-який україномовний, будь-який киянин є бандерівцем. Там, і очевидно, що легітимність київської центральної влади в очах місцевого кримського населення наднизька, а в очах севастопольського населення українська влада виступає просто окупаційною. Тому в цій реальній ситуації, щоб радити владі щось робити, треба володіти реальною інформацією. Ми, ну, я не знаю, ви не знаєте, наскільки відсотків кримської міліції можна сподіватись, просто там блокуючи якусь територію. Наскільки відсотків кримських спецназівців можна сподіватися, що вони візьмуть участь в операції проти окупантів, а не перейдуть на сторону ворога. Ну і так далі, і так далі. Тому в даній ситуації, я так розумію, потрібна національна єдність, потрібна підтримка уряду, який розуміє, що і їхня політична біографія, і доля країни залежить від їхніх розумних дій. Адмірал Тенюх, він колишній командувач Військово-морських сил України, він є, скажімо так, з яструбів, тобто він не належить до кола людей, які Росії будуть в рота заглядати.
Міністр оборони.
Але я думаю, що він реально розуміє боєготовність Збройних сил України і ВМС, зокрема, і те, що сьогодні відбувається блокування казарм, підрозділів, кораблів, які стоять біля причальних стінок, і наші вояки, моряки нічого не роблять. Це, я думаю, от те, про що казав пан Семиволос. Тобто треба чекати, треба інтернаціоналізувати конфлікт.
Так.
Світ має побачити, що тут відбувається, що ми мирні люди, що це наша земля, це наша юрисдикція. І Росія порушила і з собою ж підписані угоди, ну і міжнародне право як таке.
Так, і так чи інакше ми отримаємо на території Криму продовження оцього тліючого конфлікту. І що далі робити? Що далі робити з людьми, які фактично де 20 років не було інформаційної безпеки, де 20 років людям промивали мізки, влада нічого не робила, не працювала там.
Ну от, власне, в цій ситуації, коли хвороба вже, там, знаєте, така онкологія на такій стадії, коли вже не можна там пити пігулки, а української влади є тільки пігулки. І це треба просто розуміти. І, звичайно, колишні керівники Служби безпеки України і мають бути, вибачте, всі як злочинці зараз піти під суд, тому що всі ці роки Служба безпеки не працювала в напрямку протидії незаконним зазіханням Російської Федерації на нашу територію, там від роздачі паспортів до відвертої діяльності шпигунських середовищ, організацій, конкретних людей. Ці люди, зокрема маючи паспорти Російської Федерації, були і є депутатами Верховної Ради України, АРК, депутатами міської ради Севастополя. Тобто всі ці роки була політика невтручання, умаслювання, як кажуть росіяни, нашого, в даному випадку не просто конкурента, але ворога, який діє на нашій території. Тому в цій ситуації, ну, ми знаходимося в слабкій позиції. Але треба недооцінювати все-таки людей. В Криму є люди, які розуміють, що Україна це навіть в стані нашої напіврозібраності є кращою країною для життя, ніж Російська Федерація. І якщо цього не розуміють колишні військові офіцери, їхні члени родини, ну і там якась така суто проросійська страта людей, то значна частина людей це, ну, ніби мусить зрозуміти. Зокрема ті, які живуть від курортного сезону. Це, до речі, може бути групою, ну, не підтримки, але принаймні лояльно стабілізуючою групою на півострові, тому що якщо через 2-3 тижні все це не заспокоїться, то ніякого курортного сезону в Криму не буде.
Стабілізуючи.
І це означає, що вони не зможуть накопичити гроші за півроку ті, на які будуть жити наступні півроку. І ніяка допомога Російської Федерації, про яку казав Колесніченко, про яку казав новоявлений мер міста Севастополя Чалий, що Росія нам допоможе, говорити не доводиться.
Ми продовжимо розмову з Вахтангом Кіпіані. Будь ласка, зачекайте кілька хвилин, повертаємося до розмови. Це окрема думка. Ми продовжуємо розмову про ситуацію в Україні із журналістом Вахтангом Кіпіані. Вахтанже, ну от ми почали говорити про те, як нам жити далі із кримчанами. І я хочу розширити цю розмову до того, що як нам взагалі далі жити із людьми, які були по той бік барикад. От ви бачите, що на Донбас-арені вчора кричали у відповідь на хвилину мовчання «Беркут, Беркут», в Севастополь зустрічає Беркут з квітами. Як працювати над цим примиренням? Як ми можемо далі ужитися в одній країні? Не тільки з кримчанами.
Є кілька тактик. Знаєте, авторитарна центральна влада могла б накидати свою волю, ну, регіонам. Є така практика в багатьох країнах, коли хочуть вони жити чи не хочуть, бути щасливими чи ні, їх змушують згори. Для цього треба мати консолідовану, сильну авторитарну владу. В нас її немає. Тому, відповідно, у нас не залишається іншого шляху, ніж спокійно домовлятись. Тобто, по-перше, не підкидати бензин там чи дрів у вогнище, що ми вже побачили на другий день роботи парламенту, коли було скасовано закон Колесніченка-Ківалова.
Звичайно, він, по суті, не запрацював, треба визнати. Тобто він був фількіною грамотою для російського виборця народного депутата Колесніченка, якому треба було йти на вибори, там, показуючи свою Росія захисну роль. Відповідно, оскільки цей закон фактично не діяв, то скасовувати його як символічний акт, я розумію логіку свободи, але як ціннісну, власне, ціннісну річ її варто було б не чіпати. Бо треба було вносити відразу, якщо б так робити, в той же день новий закон, умовно, про статус російської мови в Україні. Тобто люди мали побачити, що ми скасували поганий закон, але прийняли добрий. Хоча в цій ситуації краще було не приймати ніяких дій в даному напрямку.
Як ми можемо сподіватися, що, в принципі, ці люди зі стратегічним мисленням з'являться в парламенті, якщо їх, ну, поки що ми не бачимо?
Ну, в принципі, я достатньо високо оцінюю склад уряду. Він є компромісний, бо коаліційних урядів інакших не буває. Але і в системі уряду, і в системі Ради національної безпеки, і, я так підозрюю, в системі МЗС будуть зміни. І прийдуть люди, які, ну, знаєте, не за копійку туди йдуть, не щоб заробити, а яким болісно те, що відбувається. Там є і наші колеги-журналісти, і громадські активісти, і ну, люди, які були в другому ешелоні і не могли соціальними ліфтами піднятися за минулої корумпованої системи. Тому, в принципі, їм надзвичайно важка робота, ну, належить бути зроблена. Але треба ще постійно дбати за інструменти. От яким способом ми будемо говорити з Кримом? Ну, об'єктивно кажучи, що і цих інструментів на даний момент не існує. І держава створити в один день чи навіть в один місяць ці інструменти не зможе. Бо якщо, наприклад, аудиторія українських телеканалів, таких як TVi, як ЗІК, як 5, 24, як 1+1 і інших в Криму є ну, дуже мала, то ну, за місяць ми не змінимо цих орієнтацій. Люди, як дивились, умовно, Інтер в кращому разі, а в гіршому разі Росія 24, НТВ і Перший канал, то вони і будуть їх дивитись.
Російські.
І потрібна альтернатива. Потрібен російськомовний демократичний український канал, який буде говорити про цінності Європи, про цінності України російською мовою, бо вона є прийнятна. Ну це ж робота на півроку, тобто це не можна зробити в один день. І навіть там реформа чи громадське телебачення на хвилях НТКУ, воно не вирішить цієї проблеми. Бо людина звикла отримати інформацію прийнятною для неї мовою, для Криму це російська мова. Або друкована преса. Не існує жодної газети, жодної, я наполягаю, газети, яку можна було б надрукувати накладом в 100 тисяч і роздати завтра в Криму з позицією України, да, яка б стояла на позиціях національної незалежності і єдності. Її просто не існує. Не просто її треба надрукувати, на що теж потрібні гроші. Її просто треба створити з нуля. Тому треба просто розуміти, що ми маємо сподіватися на громадянську мудрість людей, які, ну, бачачи альтернативи, ну, приймуть якісь рішення і, можливо, вийдуть на вулиці, можливо, не будуть виконувати злочинні накази там, окупаційної чи колабораційної влади. Тут багато всяких розвилок.
Щодо злочинних наказів, от ще одна больова точка минулого тижня. Сьогодні минає 9 днів із часу масового розстрілу людей. І я бачу, що в суспільстві вже такий є невроз щодо того, що нам не назвали ім'я снайперів, нам не назвали імена людей, які давали накази стріляти в людей, не затримані Захарченко, Пшонка, Янукович, не затриманий Клюєв. Скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що зараз, в найближчий час, ми почуємо ці імена і що ці люди будуть покарані?
Ну, по-перше, деякі імена вже прозвучали. І оголошення в розшук, чи принаймні оголошення про оголошення в розшук там Захарченка і Януковича – це добрий сигнал. Знову ж таки, вимагаючи від Авакова, Наливайченка і від інших людей чогось, ми забуваємо, як це зробити. От є конкретний Янукович, озброєний до зубів, да, ну, і його охорона. І є конкретний Аваков, та, який не контролює нічого, крім свого письмового стола, в той момент, коли він мав затримати Януковича. Тобто Аваков, за логікою тих, хто вимагає від нього дуже багато, мав би подзвонити в Беркут і сказати: хлопці, ми вас щойно розформували, ви злочинна організація, ми будемо вас карати, але поки що підіть і арештуйте Януковича. Або Альфі подзвонити, співробітники якої, можливо, були причетні до стрілянини по мирних людях. І він так само має сказати: хлопці з Альфи, ну це Наливайченко мав би сказати, ми, звичайно, вас розформуємо, будемо карати, позбавляти військових звань, взагалі ви злочинці, але поки що заарештуйте Захарченка. Ну, це реальна ситуація.
Тобто арештів не відбулося тому, що є саботаж на місцях фактично центральної влади.
І саботаж, ніхто не буде проявляти ініціативу, бо не розуміє про свій, ну, особистий героїв там немає. Ми під час Майдану часто з пересердя казали, ну, напевно ж є якісь порядні міліціонери, СБУшники, офіцери Збройних сил. Станом на кінець тримісячного Майдану ми побачили, що їх так і не знайшлося. І ті люди, які перейшли на сторону народу, як ми чули, міліціонери і так далі, робили це з примусу, з обструкції людей. Тому, відповідно, востаннє, звичайно, коли вже система посипалась, система МЗС не посипалась, крім там відомого консула Богдана Яременка, який вчасно першим сказав, що король голий і так далі, і так далі, ми не побачили листи відставних дипломатів були, дипломатів другого, третього ешелону були, але жоден надзвичайний повноважний посол з тих...
І вони зробили це в останні дні. Був один, але він не є навіть громадянином України.
Ну, розумієте, про що я кажу? Тому інструментів у влади впливу на ситуацію нема.
Так.
Але я переконаний, що буде це зроблено.
Ми, Вахтанг,
І, можливо, не перші особи, бо, зрештою, ми дотепер не знаємо, хто вбив Кеннеді, та? Хто замовив вбивство Кеннеді. Але все одно система розгляду цієї справи буде, бо суспільство не пробачить політикам, яких воно висунуло владу, якщо вони не покарають конкретних злочинців, які виконували ці злочинні накази. А хто віддавав, ці люди, можливо, втекли і, можливо, назавжди.
Перериваємося на рекламу, повернемося за кілька хвилин до розмови з Вахтангом Кіпіані, журналістом. Дочекайтеся. Це окрема думка. Продовжуємо розмову з Вахтангом Кіпіані. Вахтанже, раз ми вже почали розмову про тих, хто в останні дні перефарбувалися і прозріли, хочу процитувати дуже характерну думку соціопсихолога Олега Покальчука. Він каже, ми записали в друзі учорашніх зрадників, які знову перейшли на наш бік. Це така дурна українська ментальна традиція – цілуватися з покидьками. І вони зараз починають брати гору. Я думаю, повністю не візьмуть, але якийсь відступ назад все одно буде. Що ви думаєте про це?
Ну, знаєте, як в тій відомій максимі Олег правий, але так само праві і ті, хто приймають цих зрадників в коаліцію, бо без цих зрадників ніякої коаліції не було б, наприклад, в парламенті. І як, наприклад, може діяти там центральна влада в Донбасі чи в Харкові, де вся місцева, чи в Миколаєві, де вся місцева еліта 100% є регіональна, корумпована, неукраїнська і так далі. Але іншої не існує. А якщо є ілюзія, що можна десь в глибинах суспільства знайти людей на всі важливі посади протягом тижня, двох, трьох, місяця, це ілюзія. Їх не існує. І тому співіснування людей нового типу, людей старого типу, просто це наша карма, нам це нести. І в даному випадку радикалізм чи така однозначність, вона буде відштовхувати не тільки цих людей, про призначенців, якщо йдеться, а йдеться про тих людей, на кого вони впливають. Бо місцеві еліти так чи інакше впливають на місцеве, там, донецьке, умовно, чи харківське суспільство, вони контролюють засоби масової інформації, вони є економічними лідерами регіонів. Можна з ними не мати справу, але тоді треба мати консолідовану, сильну, авторитарну владу, про що я казав на початку, і тоді вона має можливість впливу на ситуацію. Але такої влади не існує. Вона, можливо, з'явиться, але на даний момент ми просто, якщо ми не хочемо мати Крим у Харкові, то ми маємо говорити з харківськими елітами.
Щодо Харкова, Інна Богословська, яка походить з Харкова, учора заявила, після того, як був оголошений склад Кабміну, вона заявила, що наперсточники в парламенті узурпували владу. Вона каже, що БЮТ і Тимошенко вже вступили в змову з партією регіонів і як мінімум з давнім другом Клюєвим, на руках якого організація розгону 29 листопада. Далі вони вступлять у змову про фальсифікацію виборів. Що ви про це думаєте?
Історія з Клюєвим дійсно, дійсно дуже показова.
Про цю заяву?
Я цю заяву от вперше чую, але загалом логіка є, тому що і не тільки Богословський, але, наприклад, Сергій Лещенко, наш колега-журналіст, написав про те, що Клюєв знаходиться в Києві, і йому надана міліцейська охорона з спецпідрозділу «Титан».
Так. Охорона.
Тобто влада України знає чудово, в якій квартирі чи в якому маєтку живе Клюєв. Але оскільки він знаходиться станом на зараз вдома, це означає, що чи в нього є гарантії про непритягнення, чи йому дають можливість закінчити свої справи, там, знищити документи, перевести гроші, а потім тихо втекти. Отут є питання. Тому що щодо причетності, можливої причетності, вірогідної причетності пана Клюєва є достатньо відома кількість там аргументів, і міліція могла б бодай превентивно затримати цю людину для з'ясування там певних моментів, або там Генеральна прокуратура це може зробити. Ну, станом на зараз це викликає здивування, бо якщо знайти конкретного стрілка важко, дійсно важко, і затримати конкретного Януковича, бо який невідомо де, важко. Але щодо Клюєва, якщо він під контролем, по суті, українського міліцейського спецпідрозділу і не за ґратами, то це деморалізує суспільство, це означає, що можуть бути, не сказав би наперстничество, але можуть бути якісь неофіційні угоди. Вибачте, люди не давали мандату українській владі теперішній на такі переговори. Тобто на чесний суд – так. Якщо буде сказано, що ну не причетне, то значить має бути непричетне, та, до злочинів. А якщо причетне, то він має сісти всерйоз і надовго.
Як ви ставитеся до заяви Арсенія Яценюка про те, що він складає депутатський мандат і не йде на вибори президента?
Добра заява, правильно розставлені акценти, але після виходу на волю Юлії Тимошенко це вимушений крок. Він не має ресурсу організаційного, зокрема партійного ресурсу, йти на вибори паралельно з Юлією Тимошенко, бо він був місцеблюстителем престолу в партії «Батьківщина» на час тимчасової відсутності Юлії Тимошенко в політиці.
Так.
Тепер вона повернулась, і він мусив або зайняти підрядне становище під нею, або знайти іншу роботу. Зрештою, ну, парламент дав йому вотум довіри, і він має роботу прем'єр-міністра. Це добрий відхід, так би мовити, з політичної партійної роботи Арсенія Яценюка. Не балотування його означає, що буде одним демократичним опозиційним, колись тепер владним кандидатом менше, буде менше розпорошення голосів, і, бо все-таки існує небезпека реваншу в особі чи в обличчі там, Тігіпка чи Добкіна, чи можливо Януковича.
Так, Тігіпко – це сильний, сильний конкурент.
Ми ще не почули, так мовити, позицію Януковича, чи він не піде на вибори, та, як законний, як він вважає президент. Тому в даній ситуації Яценюк, критикуючи його там, як журналіст, там, якісь, знаходячи огріхи в його попередній діяльності, скажу, що його виступ на сесії парламенту був добрий і, в принципі, показав, що йому набагато комфортніше бути політиком і кандидатом в прем'єри, ніж польовим командиром на Майдані, де він був явно не в своїй тарілці.
Щодо Януковича, вчора Микола Маломуж, який очолював контррозвідку, він каже, що Янукович, власне, зараз буде пробувати під прикриттям Росії робити контрреволюцію.
І от такий сценарій реваншу повного для вас як виглядає? Наскільки він є фантастичним чи ні?
Повного реваншу не буде. Не буде. Бо він перестав контролювати вертикаль. Вона ж, знаєте, <laughs> пів країни чиновники, флюгери, вони орієнтуються на владу, якою б вона не була. Ми ж пам'ятаємо створення цих партій влади, які по-різному називалися НДП, «За їду», СДПО, партії регіонів. Вони потім обрушували, падали в той момент, коли той сакральний носій десь зникав або йшов з політики. Тому йому нема на що спиратись. Навіть партія регіонів, ну, вже практично знаходиться в стані напіврозпаду. Це не означає, що вона зникне як чинник української політики, але в цій новій партії регіонів, чи як вона там буде називатись, можливо, вона перейменується, вже нема місця для старого Януковича. Його зрадили найближчі люди, такі як Єфремов, як Герман, Рибак і так далі, які показали, що і, ну, Чечетов взагалі, ну, це не політик, це функція піднімати руку.
Рибак. І навіть Чечетов.
Але я кажу про тих людей, які справді впливали на партію і фракцію. Вони від Януковича пішли. Тому він може сподіватись в цій ситуації або на багнети Російської Федерації і на ту територію, яку Росія, як ми бачимо, почала окуповувати. Тобто, наприклад, на Крим. Певною мірою, я думаю, що у нього залишається соціальна підтримка в його базовому регіоні на Донбасі, тобто дві області, Донецька і Луганська. Поза цими анклавами, скажімо так, я думаю, що в нього нема перспективи.
У нас лишається буквально менше хвилини. Вахтанже, вчора ви написали у Фейсбуку, що хто не підтримує українську владу, той буде підтримувати російського солдата. От мені кинувся в вічі цей пост. Як зараз, от я пригадую, як Майдан негативно сприймав практично кожне прізвище нового уряду. Чи оця ситуація з Кримом, цей страшний конфлікт, може консолідувати якось суспільство, щоб дали якось мандат довіри і цих людей принаймні не пресингували так сильно в новій владі?
Треба зрозуміти, що наші висуванці у владу є в надскладній ситуації. Просто навіть якщо вони були б суперкомпетентні, і в них були б суперпідрозділи, суперзброя і так далі, зіткнення з Російською Федерацією на дипломатичному, економічному і інших відтинках – це бій з непрогнозованим фіналом. Тому, якщо ми не хочемо програти Україну загалом, Крим, зокрема, і наші європейські перспективи, то я думаю, що здорові люди, здорова частина суспільства мають підтримати уряд не тому, що він там ідеальний і багатообіцяючий, а тому, що в нас немає іншого уряду, в нас немає інших збройних сил, і в нас немає іншої батьківщини, іншої країни, куди ми можемо переїхати, втекти, як це зробив Янукович. Тому ми маємо залишатися, так мовити, на позиціях підтримки батьківщини, не партії, але країни.
Вахтанже, дякую. Це був Вахтанг Кіпіані, журналіст, редактор сайту «Історична правда». Дякую, що лишаєтеся з TVi. Бережіть себе.